В руках у мене ідеальний інструмент для чищення пістолетів по типу Glock від компанії Otis Technology, яка в свою чергу спеціалізується на виготовленні наборів для обслуговування зброї різного калібру. Вміщує цей інструмент в себе вісім компонентів. Одразу ми бачимо звичні викрутки. Це пласка, а також хрестоподібна, чи як її ще називають Phillips. Бітка для пінів має подовження для максимального вибиття пінів. Дана бітка необхідна як інструмент для регулювання і розташування гвинта прицільної мушки. Для додаткового комфорту при встановленні має всередині намагнічення. Окрім біток, сам футляр містить собі особливості. По-перше, виконаний він з міцного нейлону, а завдяки компактному розміру легко його розмістити в кишені чи в сумці. По-друге, окрім магнітного кріплення біток, з іншої сторони присутня ударна поверхня для розподілення навантаження від молотка на біти. Третім пунктом є його універсальність. Ну, взагалі майже всі інструменти від Otis взаємозамінні, і ви спокійно можете використовувати речі з інших наборів. Так, наприклад, у цьому наборі є спеціальний роз'єм для встановлення кабелю Memory Flex чи ріпкорду, завдяки якому надійно утворюється тіхват. Окрім цього, присутній роз'єм з різьбою вісім на тридцять два, на який ви зможете встановити чи додаткові інструменти, чи подовжувачі, якщо необхідно виконувати більш силові роботи. А взагалі питання, чи брати вам цей набір чи ні, я залишу відкритим. Якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно.